Привіт, шановні... Привіт, молодіж! Це Хуйовості на найпотужнішому каналі країни імені мене. Е, новини в нас дуже, е, як завжди, хороші і позитивні. Перше, що я вам хочу доповісти, це те, що війна триває. Ха-ха-ха! На війні заробляють всі, хто тільки може. Це все дуже і дуже цікаво. Корупція в Україні досягла неймовірних висот, але українці не розстраюються, тому що вони підключають монетизацію на Ютубі, на Тіктокі та іноді в Інстаграмі, щоб досягти будь-якої бажаної стабільності в своїй сім'ї. Тому що головне для українців, щоб в своїй сім'ї все було добре. Своя хата з краю. Нічого не знаю. А на остальних всіх глибоко нам поїбать. Ха-ха. І найгарячіша новина, найочікуваніша новина на сьогодні. Путін з Трампом домовилися. Так, крапка. Путін з Трампом домовилися, щоб все в них було добре. А на нас, простих українців, всім ще раз поєбать. Наших глядачів е, дуже турбує питання, найголовніше питання, коли перемога і коли закінчиться врешті ця клята війна. Ми хочемо запитати у найголовнішого експерта, найшанованішого, найавторитетнішого експерта українців, коли ж закінчиться війна. Отже, шановний експерт, коли закінчиться війна? Коли буде наша перемога? Дивіться. Так, це е, паж мечей, значить, ще війна триватиме. Е, також мечі. Е, все, все на мечах, бачите? І паж кубків. Тобто, е, дивіться, я ще не дуже знаю, я курс до кінця не пройшов, але все буде нормально. Нас будуть дерти як липок, е, бусифіцирувати. Е, і, е, в принципі, нічого хорошого, але не розстраюйтесь, тому що все має бути добре у мене. Ха-ха-ха-ха. І нарешті переходимо до хороших новин. Але, як підказує мені наш редактор, їх немає вже років десять. Шануйтеся, бо ми того варті. Пока.
Евгений, еще раз то же самое повтори, потому что запись ушла в ноль.
Шануймося, бо ми того варті. Пока.